Уяви, ти сидиш вдома, п'єш каву і раптом бачиш новину. США представили новий B-1 Lancer 2025, який може руйнувати найміцніші бункери світу. Звучить як трейлер до голівудського блокбастеру, правда? Але це реальність, і вона не менш вражаюча, ніж кіно. Тільки подумай, десь під землею, під багатометровим шаром бетону та сталі сидить високопоставлений генерал. Він у командному центрі, оснащеному найновішими системами безпеки, броньованими дверима та найсучаснішими радарами, але десь у небі за сотні кілометрів уже летить B-1 Lancer, і на його борту бомба, здатна пробити цей бетонний панцир і знищити все, що так ретельно заховано. Це не сцена з фільму про супергероїв, це сьогоднішня реальність. B-1 здатний наносити бомбові удари з реально високою точністю. B-1 Lancer – це не просто бомбардувальник, це величезний, маневрений і технічно досконалий літак, що може нести до 24 бомб одночасно. Уяви, це якби одна машина могла одночасно завести продукти для цілого супермаркету, але замість продуктів – вибухівка, а замість супермаркету – ворожі укріплення. Чотири турбовентиляторні двигуни General Electric F101 GE102 забезпечують тягу до 7,9 тони кожен, а з форсажем додаткові 1,7 тони тяги. Це дозволяє йому досягати крейсерської швидкості 0,92 маха на низьких висотах і максимальної швидкості 1,25 маха на великих висотах. Однак найголовніша особливість B-1 – це змінна геометрія крила. Воно може змінювати кут нахилу від 15 градусів до 67,5 градусів, що дозволяє літаку однаково ефективно злітати, маневрувати на низьких висотах і проривати ворожі лінії оборони на величезній швидкості. Додай до цього його зменшену радіолокаційну помітність завдяки змієподібним повітрозабірникам і радіопоглинальним матеріалам, і ти отримаєш справжнього нічного мисливця. Але головна родзинка цього літака – його здатність нести найпотужніші бункерні бомби у світі. Наприклад, gbu-57 Massive Ordnance Penetrator – це 14-тонний монстр, здатний проникнути крізь 60 метрів залізобетону або 200 метрів ґрунту перед тим, як вибухнути. Для порівняння, це як кинути величезний сталевий спис у центр фортеці та дивитися, як він руйнує все зсередини. Вона має систему супутникового наведення GPS, що дозволяє вразити цілі з точністю до кількох метрів, навіть якщо вона захована глибоко під землею. Один з Залп такої бомби здатний знищити не просто бункер, а й будь-які надії на його відновлення. На додаток до цього арсеналу B-1 може використовувати й інші бункерні бомби, наприклад, GBU-28. Вона трохи легша, але все одно може пробити до 7 метрів бетону. Якщо уявити це у повсякденному житті, це якби молоток із 20-метровим держаком пробив наскрізь залізничний міст. А тепер подумай, таких молотків у B-1 кілька десятків, і вони летять у різні цілі одночасно.
Very impersonal weapon.
Військовий літак – це не зовсім особиста річ, особливо коли 12 тисяч таких же літаків літають по всьому світу.
A military aircraft is not a very personable, personal thing, especially when 12,000 of them just like it are flying around in the world.
Тож це був їхній спосіб, спосіб екіпажу нанести свій унікальний відбиток на свій літак і зробити його своїм.
So this was their way, the crew's way, to put their unique stamp on their aircraft.
Одна з найбільших переваг B-1 – це його модульна система кріплення. Він може нести до 24 бункерних бомб одночасно, а якщо використати зовнішні пілони, то кількість керованих ракет може зрости до 36 одиниць. Це робить його не просто літаком, а справжнім літаючим арсеналом. Додай до цього ракети agm-158 jassm-ER, які мають дальність до 1000 кілометрів і можуть вразити цілі з точністю як хірург скальпелем. Тепер уяви сценарій. Ворожий бункер, який вважається абсолютно неприступним, знаходиться за сотні кілометрів від лінії фронту. Вночі без попередження на цілі летять одразу кілька бомб GBU-57, що падають зі швидкістю, близькою до швидкості звуку. Оператори ППО бачать на своїх екранах щось, що рухається занадто швидко і занадто низько, щоб його перехопити. А наступної миті в бункері відбувається вибух, який не залишає жодних шансів на виживання. B-1 також може використовувати високоточні бомби GBU-31 JDAM, які хоч і менш потужні, але можуть знищити ключові вузли інфраструктури з точністю до 1 квадратного метра. В умовах сучасної війни, де важливо не лише знищити ворога, а й мінімізувати побічні втрати, це безцінна перевага. Шлях цього літака почався ще в 1960-х, коли після інциденту зі збиттям літака Ю-2 американці зрозуміли, висотні польоти більше не гарантують безпеки. Тоді з'явилася нова тактика – низьковисотне проникнення, коли літаки буквально ховалися за горами, долинами і навіть деревами, щоб радари їх не бачили. Спочатку роль такого бомбардувальника намагалися виконувати B-52 Stratofortress, але цей велетень, хоч і був універсальним, все ж занадто громісткий для таких місій. І тоді народилася програма AMSA – Advanced Manned Strategic Aircraft – концепція гнучкого, швидкого та смертоносного літака. Але задумка не була простою. До 1975 року вартість одного B-1A зросла з 40 до 70 мільйонів доларів. Президент Джиммі Картер навіть скасував проєкт, але у 1981 році Рональд Рейган повернув його до життя. Так світ побачив B-1B Lancer. Що робить B-1 таким особливим?
Фіксовані повітрозабірники зменшують помітність для радарів. Низьковисотний політ зі швидкістю 0,92 маха, як спорткар, що мчить трасою, але на висоті декількох метрів над землею. Вантажопідйомність до 56 тонн. Це приблизно як перевести 10 слонів, але замість слонів високоточні бомби. Передові системи РЕБ. Вони роблять літак невидимкою для більшості сучасних радарів. Змінна геометрія крила. Це як якщо б у твого автомобіля змінювалася форма коліс для кращого зчеплення на різних дорогах. Після розпаду СРСР у 1992 році, коли ядерні місії стали менш актуальними, B-1B перепрофілювали для звичайних бойових операцій. Цей літак відмінно показав себе під час операцій в Іраку, Афганістані та Косово. Наприклад, лише 8 B-1B під час кампанії Enduring Freedom скинули 40% усіх авіабомб. З огляду на напруженість у Тихоокеанському регіоні і зростаючий флот Китаю, B-1B – це серйозний стримуючий фактор. Він може нести до 12 гіперзвукових ракет і атакувати ворожі кораблі на відстані, де більшість інших літаків навіть не дістануть. До 2032 року Пентагон планує поступово замінити B-1B на новий B-21 Raider, але експерти вважають, що завдяки модернізаціям B-1B може залишатися в строю аж до 2040 року. B-1 – це не просто військові технології, це про те, як країни інвестують у свою безпеку. Уяви, що твій смартфон отримує регулярні оновлення, щоб залишатися сучасним. Так само і з B-1B. Він продовжує отримувати апдейти, щоб бути ефективним навіть у 21 столітті. Всього, за офіційними даними, в американських лавах перебуває 141 активний бомбардувальник, включно зі стелс-бомбардувальниками B-2 Spirit і новітнім B-21 Raider. Ось тільки скільки б не виходило нових літальних апаратів, ніхто не зможе перевершити абсолютну міць B-52. І навіть незважаючи на те, що йому вже виповнилося 70 років, літак досі отримує круті оновлення. B-52 став символом не тільки бомбардувальника, а й символом рішучості Америки.
B-52 has now become a symbol of more than a bomber. It's a symbol of American resolve.
Як мінімум, немає більше літака, який міг би перевозити 32 тисячі кілограм снарядів і літати на відстань понад 14 тисяч кілометрів на одній заправці. Він легко пролетить від Вашингтона до Пекіна через весь Атлантичний океан, та ще й у зворотний бік вистачить палива, але через свої розміри він досить обмежений у можливостях прихованої атаки. Ба більше, у нього навіть немає стелс-технології, на відміну від новішого повністю озброєного стелс-бомбардувальника, який випустили США.
It will probably be the most famous airplane ever.
Імовірно, це буде найвідоміший літак в історії.
Поява B-21 Райдера стала початком нової ери надтехнологічних невидимих літаків і послужила доказом неймовірних можливостей США. Тільки уявіть, B-21 – це перший новий бомбардувальник за останні 30 років. Навіть не дивно, що такому літаку дісталися такі круті функції, як абсолютна непомітність, можливість керування штучним інтелектом і величезний арсенал зброї. B-21 Райдер – перший стратегічний бомбардувальник за більш ніж 3 десятиліття. Він є свідченням беззаперечних переваг Америки, переваг у винахідливості та інноваціях. Серед нових можливостей Райдер отримав безпілотний режим, за якого він перетворюється на повноцінного дрона, озброєного ядерними боєголовками, які він може автоматично наводити на найважливіші цілі противника. Ба більше, він здатний керувати іншими дронами за допомогою штучного інтелекту. Не просто так над його створенням працювали кращі голови Пентагону, і їм вдалося створити, не побоїмося цього слова, надпотужний літак, здатний виконувати атаки на висоті 22 тисячі метрів. До слова, саме на B-21 технологію стелса було доведено до ідеалу. Це літак-невидимка, призначений для того, щоб пробиватися і потрапляти куди завгодно.
The B-2 is a stealth aircraft. It's designed to basically kick down the door to open up that entryway.
Насправді, стелс – це дуже проста ідея, але вона обвіяна такими міфами, що в очах більшості здається чимось дуже складним, секретним і загадковим. Як же працює стелс-технологія насправді? Для початку варто розвіяти головний міф, який стосується визначення. Найчастіше літаки, в конструкції яких використовується технологія стелс, називають літаки-невидимки. Звідси народилося уявлення про те, що вся суть у невидимості – це зовсім не так. Радіолокаційна станція випромінює радіохвилі, і якщо вони відбиваються від літака, то об'єкт видно на радарі. Тобто, щоб обдурити радар, треба просто не відбивати його випромінювання, а використовувати радіопрозорий матеріал, наприклад, вуглепластик. Ще один варіант – відбивати хвилі радара в інший бік, так, щоб вони не поверталися до нього. Це більш надійний варіант, і ось чому. У випадку з більш раннім B-2 для прихованості було розроблено і використано унікальний хімічний склад, яким покривали весь корпус. Цей склад здатний поглинати радіохвилі, тим самим приховуючи бомбардувальник.
It will operate in tomorrow's high-end threat environment, and it will enable America to outmaneuver, to outpace, and to outmatch our adversaries.
Вони діятимуть у майбутньому складному середовищі загроз, що дасть змогу Америці перехитрити і перевершити наших супротивників. Це стримуватиме агресію.
It will deter aggression.
Однак у такого способу прихованості є величезна проблема. Річ у тім, що склад виявився нестійким до води і під дощем вся невидимість просто змивалася. Доводилося щоразу заново наносити покриття, щоб хоч якось вирішувати цю проблему. У випадку ж з B-21 його оптична форма сама по собі відбиває промені радара в протилежний бік, а в тих місцях корпусу, де це неможливо, спрацює оновлене покриття, що поглинає.
Таким чином, розробникам вдалося домогтися практично 100% прихованості від радарів, завдяки чому Райдер став найнебезпечнішим літаком у руках США. Форма B-2 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак.
Shape of B-2 is basically designed so that it minimizes the amount of radar that can be returned to the original source.
На одній заправці він пролітає 12 тисяч кілометрів і робить це зі швидкістю 3 тисячі кілометрів на годину. Райдер усім своїм виглядом показує можливу силу авіації, адже спочатку літак створювали з однією метою – долетіти до будь-якої точки світу та скинути там атомну бомбу, у разі якщо хтось загрожуватиме Америці. У цьому сенсі B-21 може бути ефективнішим за сотню звичайних літаків. Але на цьому його фішки не закінчуються, адже Райдер отримав масу нових корисних функцій. Наприклад, положення літака в польоті постійно контролюється складною електронною системою, пов'язаною з усіма поверхнями і двигунами. Всьому цьому сприяє просунутий штучний інтелект, завдяки якому Райдер має два види управління: перший з пілотом, а другий повністю зав'язаний на штучному інтелекті і не вимагає втручання людини. Система Fly-by-Wire приймає вхідні сигнали від пілота та інших датчиків літака, подає їх на низку комп'ютерів, які потім виробляють вихідний сигнал для гідравлічного приводу, що переміщає органи управління польотом.
Fly-by-wire takes inputs from the pilot and other aircraft sensors, feeds them into a series of computers, which then produce an output to a hydraulic actuator, which moves the flight.
При цьому арсенал озброєння літака теж більш ніж значний. Головним і водночас жахливим козирем B-21 є ядерне бомбардування. Завдяки появі цього літака у США більше немає потреби використовувати величезні ракетні носії, адже тепер атомний удар можна доставити в будь-яку точку світу дуже швидко, ефективно і абсолютно непомітно. На другому місці за руйнуваннями килимове бомбардування. Саме Райдер може здійснити такий сценарій. Він випускає 80 звичайних бомб або ж 40 касетних снарядів, які можуть спустошити кілька гектарів землі. Для прикладу, лише один касетний снаряд здатен вразити колону техніки з 40 танків. Для більш точкових ударів добре підійде керована авіаційна бомба, яка знаходить свою ціль де завгодно, навіть якщо вона захована в тумані. Світ ніколи не бачив технологій, подібних до B-21. Безпілотний бомбардувальник, озброєний ядерними боєприпасами, звучить водночас захопливо і вкрай загрозливо. Однак нещодавно з'явився той, хто здатен перевершити навіть B-21. Багатоцільовий бойовий безпілотний літальний апарат X-47B зайняв поточну вершину серед дронів. За даними представників ВМС США, X-47B має дальність польоту понад 6 тисяч кілометрів на висоті понад 12 тисяч метрів. Його політ можна виконувати повністю в автономному режимі під керуванням бортової комп'ютерної техніки, а оператор може втручатися в політ тільки в разі потреби.
Бойовий дрон набагато менший і маневреніший за великі літаки, проте може виконувати точно такі ж функції. Він здатний здійснити ядерне або килимове бомбардування, або цілеспрямовано знищувати радари противника високоточними ракетами. Так само, як і B-21, він створений з акцентом на стелс-технологію, але водночас він перевершує райдера завдяки своєму розміру. X-47B може запускатися з авіаносців і приземлятися на них завдяки складним крилам, чого не може жоден сучасний бомбардувальник.
As it successfully launched an unmanned aircraft from the flight deck of the USS George H.W.
Ми вперше в історії успішно запустили безпілотний літак із палуби авіаносця USS Джордж Буш.
Bush aircraft carrier for the first time in history.
Насамперед X-47B планують застосовувати для ведення розвідки, спостереження, а також для проведення високоточних ударів по різних наземних цілях. При цьому його можливості розширено за рахунок модульної конструкції. У разі необхідності його можна легко доповнити різними системами розвідки, засобами радіоелектронної боротьби або іншими функціями, яких немає у великих бомбардувальників. На даний момент витрати ВМС США на проєкт X-47B вже становлять близько 1,4 мільярдів доларів, що навіть більше, ніж ціна створення B-21 Raider, а більшість його функцій досі залишаються загадкою. Можливо, саме цей дрон зможе незабаром замінити наявні стелс-бомбардувальники і виведе військову міць США на абсолютно новий рівень.
Unmanned systems and X-47 represents the continued evolution of naval aviation and nuclear-powered aircraft.
Безпілотні системи, які представляє X-47, продовжать еволюцію морської авіації та атомних авіаносців. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і поставите лайк за наші старання. Всім вдалого дня і до зустрічей!